На вулиці мокро, і я сам мокрий. Коротше, що ми там? МАЗа розвернули, з прицепа поки випхали. Коротше, тут наш шнек лежав. Собака зараза, тяжола. Діма, привіт всім. Коротше, я так поняв, в Сумах, як вони прифронтові, то зробили мені шнека, наверно, з цих стволів танкових. Коротше, тяжолий, блядь, 6 метрів, блядь, ми з Дімою двоє не осилили його тут підняти, щоб передвинути туди. От туди. Бо ми там ячмінь забрали і туди зараз передвігаємо пшеницю. Коротше, брав маніпулятор, заїжджав в склад, піднімали його, передвигали, коротше, туди стрілою. Ну, коротше, підв'язали вон до криші. Бо роги тому в кутку стоять, бо роги це хорошо, ну, коли він їздить, коли величезна територія. Є заїхати з одної сторони, з другої виїхати, тоді обалденно. Підписникам всім привіт, вот такий от лайк. Не знаю, я там всіма дулями, бачите, тикаю, що вже давай мені дощу хватить. Давай туди, де пацани просять, пацанам дощу треба. Ну не там пацанам не тим, що в окопах, а ті, що там десь позасівали. От на які поля позасівали і треба дощу, хай дощ іде, а пацанам в окопи дощу не треба. Ну, можна там прохладу таку легеньку, щоб жарко не було, ну щоб не це. Коротше, цей. Що ми там повчора? Вчора не випускав відео. Сергія в мене почалися опять ці дні, не виходить на роботу. А я вчора взяв пілораму цю розчистив і отут, бачите мене. Коротше, Діма вон розібрав. Бачите, покручені такі, ну, покручені доски, видно, покручені там. Діма розібрав мені, грубо говоря, одного отсека. Я от з отсека одного вчора сам понавирізав, там що трухляве, що не трухляве.